Питання в мене. Як в нас в місті налагоджено супровід ветеранів? Скільки працює фахівців, де їх можна знайти, куди лі- людині звернутися взагалі? А, ал- алгоритм. Прийшла людина, от їй потрібен супровід ветеранів. Як це в нас працює?
Так, у нас е, ця функція покладена на нашу комунальну установу Центр надання соціальних послуг «Турбота». Е, Там у нас є відділ по роботі з ветеранами, там у нас працюють фахівці по роботі з ветеранами і помічники ветерана. Це <clears throat> ті люди, які за е, проектом Мінсоцполітики е, проходять відповідний конкурс. Це люди з числа ветеранів або членів їхніх сімей, і вони вже за принципом рівний рівним працюють з ветеранами. От, звертаються в Турботу і отримують всі необхідні послуги. Їх супроводжують фахівці <clears throat> в будь-яких питаннях, які необхідні, починаючи від оформлення статусу і далі всі інші соціальні питання, питання виплат, питання оформлення пільг, питання лікування, е, питання там організації дозвілля і таке інше.
Скільки їх у нас і чи достатня ця кількість на все місто?
Сьогодні фізично працює у нас три наших фахівця і один е, помічник ветерана з Мінсоц. І два ми ще чекаємо, да, Марина Миколаївна?
Ні, три вже з Мінсоца і ще двох чекаємо, там конкурс постійно, коли кандидати з'являються, проводиться. Уже, уже, уже три. Ті, що з Мінсоца такі,
Да, тобто конкурс не ми проводимо, нам вже направляють людей, <clears throat> а ми їх працевлаштовуємо, і вони у нас працюють.
з Мінветеранів.
Е, Містяни говорять, що є проблема, що там дуже невисока зарплата і є плинність кадрів.
Ні, це ж держава платить кошти цим людям, і там рівень заробітної плати трошки більший, ніж у комунальних.
Це...
Ніж наші фахівці отримують.
Да, вони більше отримують, ніж наші фахівці.
Ну, там плинність кадрів у нас два фахівці, е, помічники ветерана, е, які вже були, звільнилися.
Є.
Е, Це два чоловіки, воно, мабуть, не стільки навіть через низьку зарплату, е, тому що вона на рівні двадцяти тисяч десь отримує людина.
Угу.
Е, Наші фахівці на рівні чотирнадцяти отримують, вона більша, ніж у фахівців комунальної установи, але вона, ну, складна. Це психологічно важка робота, це робота з документами, м, вона досить складна. Тому, е, ну, от хто не відчуває в собі сили, то ті люди шукають якусь іншу роботу.
Ну, да, навіть серед моїх знайомих дуже багато зараз чоловіків демобілізованих повернулось. Може, просто цю роботу якось е, прес-службі дати, щоб, ну, якось більше поширити по місту, да, інформації по місту, тому що я кажу, чоловіки повертаються, чоловіки повертаються, ну, жінки з складною психікою, їй потрібно, щоб ця була, щоб люди не залишились зараз поза бортом, а от е,
Інформацію?
Добре, ми можемо і через прес-службу дати, через ЦНАП ми також інформуємо, коли вони звертаються за оформленням статусу, вони ж приходять до нас і м, тоді їм також е, говорять про те, що є ці помічники ветерана і можна до них звертатися. Але, Марина Миколаївна, запишіть, будь ласка, щоб ми ще окремо зробили таку інформацію.
Да, я пишу. Угу. Інформаційну туди.
Да.
Угу.
А що в нас ось іще може бути для ветеранів? Передо мною був чоловік, який пит- про басейн. Які от зараз для ветеранів є в місті, ну, от, м, послуги такі і реабілітаційного характеру, і психологічного характеру, от саме для цих людей?
Е, Якщо мається на увазі медична реабілітація, то е, вони проходять її в нашій лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька медична реабілітація. Якщо це мається на увазі психологічна реабілітація та адаптація, то це в Турботі саме. Там у них є і психолог, і е, м, е, певні засоби і можливості реабілітації фізичної в Турботі, і психологічної так само, і вони цим займаються.